двадцять третього липня дві тисячі двадцять п'ятого року, у день пам'яті преподобного Антонія Печерського, начальника чернецтва на Русі, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив святкове богослужіння у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Предстоятель звершив Божественну літургію у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили соном архієреїв Української православної церкви, духовенство лаври та гості у священному сані. Після читання Святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
Нехай молитва преподобного Антонія Господь благословляє нашу землю, наш народ е, і допомагає нам долати всі спокуси, які зустрічаються на нашому земному житті, ну, з, з християнським достоїнством і досягнути того вічного спасіння, того життя, де нас зараз знаходиться преподобний Антоній, де він разом з усіма святими, окружаючи Божественний престол, молиться за нас і прославляє Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. Амінь.
На сугубі єктенії піднесли прохання про мир на українській землі. Після літургії священнослужителі на чолі з блаженнішим архіпастирем звершили чин славлення з молитвою до преподобного Антонія. Після відпусту предстоятель привітав з Днем Небесного Покровителя митрополита Бориспільського і Броварського Антонія.
Христовою, і щоб молитва преподобного Антонія ви йшли благоуспішно, і ми разом з вами. Ще раз вітаємо вас з Днем Небесного Покровителя, в знак нашої сьогоднішньої молитви і прошення за вас перед Богом, прийміть цю святу Христову.
Владика Антоній виголосив подячне слово.
Страждання за Христа. Ваше блаженство, я щиро вдячний Богові за те, що Господь керує вашими руками нашу церкву в цей дуже важкий, тяжкий період. І як ви колись сказали, що від нас дуже мало залежить, я йду туди, куди йде народ, а нам по дорозі. Ваше блаженство всім нам, від архіпастирів, пасторів і людей, які дуже люблять Церкву Христову, вони вірні Церкві Христовій, канонічній церкві. Ми дуже вдячні Богу, що нам по дорозі з вами. Ви впереді, а ми потихоньку будемо карабкатися. Ваше блаженство. Дай Бог кріпості сил і многих років життя.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.